I got summer on the inside.
Що в інтер'єрі одразу видає дорогий смак, навіть якщо бюджет був обмежений?
Привіт. Це дуже, дуже гарне і слушне запитання. Відчуття оцього присутності дизайнера завжди насправді ні з чим не переплутати, коли ти заходиш в якийсь заклад. Правильне освітлення, правильно виставлені зони. Що найбільше кидається в очі і що видає, це саме матеріали. Тобто, якщо бюджет був обмежений, супер, там не стабільний, стандартний і так далі, зносостійкі матеріали в об'єкті хорека мусять бути. Також видає ергономіка, тобто правильно розставлені посадки, зони, відчуття комфорту, затишку і так далі.
Що замовники найчастіше переоцінюють під час ремонту і що недооцінюють?
Зазвичай недооцінюють важливість самого проєктування, важливість комунікації дизайнера, виконавця і в майбутньому замовника, який це все реалізовує. Це все три суперскладних етапи, які мають працювати тільки в тандемі, і тільки тоді буде позитивний класний результат.
Твій особистий тест на естетичну адекватність простору. Що це?
То якщо, наприклад, в заклад вкладено купа-купа грошей, це помітно на всьому, але все несмак, кіч, вибивається взагалі з атмосфери, все має бути врівноважено. Навіть в недорогому інтер'єрі, коли попрацює дизайнер, все буде відчуватися чітко, грамотно і на одному якомусь такому рівні.